Як то кажуть в народі, фарш неможливо провернути назад. Про що це? Це про те, що багато всього в нашому житті має бути зроблено вчасно, а також про те, що якісь події ми ніяк не можемо вже стерти резинкою і якось відмінити, як це при наборі тексту відбувається, наприклад. Треба розуміти, що після певних наших слів іншій людині може стати погано. Треба розуміти, що на ті чи інші процедури також свій час. Да? Пресловутий ботулотоксин в косметології. Так? Людина в п'ятдесят років, якої вже дуже-дуже активна міміка була, там, скажімо, з двадцяти п'яти, і зморшки в неї там вже як палець, то розраховувати, що ботулінотоксин їй все розрівняє, ну, дуже мало ймовірно. На все свій час. І те стосується і слів. Якщо ми вже щось сказали, то ми маємо розуміти, просто пробачитися, воно не змінить ті реакції у нашому тілі, які запустили ті слова. Як то кажуть, осадочок залишився, і стосунки вже зіпсовані. Чи це погано, чи треба за це шкодувати? Ну, насправді не треба шкодувати. Але на майбутнє просто можна зробити висновки. Це канал SUBLIMNATA. Тут багато цікавого. До зустрічі!